Доброго дня, вечора або ранку, хто буде вже коли дивитись. Хочу вам сказати, що у мене юбілей. Я шість місяців, сьогодні шість місяців, як я працюю на новій роботі, як у мене з'явилась нова професія. Я працюю в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, швачкою. І мені подобається. Трошки давайте напомню, звідки я, що я і де я. Я приїхала з міста Запоріжжя, з України вісім місяців назад, почти вже вісім місяців, осталось тут дві недільки і буде вісім місяців, як я приїхала в Канаду. Що я ж я змогла зробити за ці вісім місяців? Ну, зрозуміло, що я оформила документи всі. Я отримала driver license, водійські права я поміняла українські на канадські, машину ще я не купила. Приїхала я одна в Канаду. У мене була host family, приймаюча родина, в якій я прожила почти два місяці. І через півтора місяця я вже вийшла на роботу в швейну фабрику. І ось я вже відпрацювала шість місяців. Хочу сказати, що в Україні я ніколи не працювала швачкою. Ну, так сталося. У мене була зовсім інша професія, їх було декілька професій. Я маю декілька вищих освіт, я маю магістерську степень, тому, ну, ось так. Їхала я з міста Запоріжжя в Канаду. Тому, кому цікаво, як все відбувалося, то є відео на моєму каналі. Ви можете подивитись ці відео, якщо буде цікаво. Сьогодні я хочу розказати все ж таки трошки про мою роботу. Що це? Як це? Ну, якщо почати з того, що десятого січня я вийшла перший день на роботу. Так як я ніколи не шила до цього, я не вміла шити. Є люди, які вміють шити, я не вміла шити. Я вийшла на роботу десятого, в мене були чотири дні було paper test. Тобто мені давали листочок папіру, на якому був рисунок, і мені потрібно було строчити. Мені показали, як це робити, і я почала це робити. Ну, що цікавого? З цікавого такого, це те, що хто там хейтив, скільки мені років, як я там, та, та що я там. Ну, на роботі не питали мене, скільки мені років. Ніколи не запитували про мій вік зовсім.
Запитували, чи вмію я шити, чи ні. Я сказала, ні, не вмію. Сказали, окей, научимо, якщо є бажання. Бажання в мене було, тому що мені потрібна була робота. Для мене, ну, це просто робота. Тому, ну, ось так, приїхавши в Канаду, ви можете е, освоїти якусь іншу професію. Тому що, ну, моя професія доволі гарна, але в Канаді я е, не можу по ній працювати, тому що ця моя професія, ли, е, потрібно мати ліцензію. А так як моя англійська недосконала, ну, у мене десь рівень, зараз я проходила тест, у мене А один. Ну, тобто рівень мій, моєї англійської, ну, не є найвищий рівень. Тому що я її не використовувала ніколи в своїй е, діяльності в Україні. Я не була перекладачем, я займалася зовсім іншою. Я була психологом, я мала приватну практику, я працювала в школі, я працювала в школі вчителькою. Тому, ну, якби англійська мені не потрібна була, і я її, ну, на рівні школи, там, університетів, ну, якось так, якщо про мову. Ну, зрозуміло, що за вісім місяців я вже більше знаю англійських слів і можу більше розмовляти, чим тоді, коли я приїхала. Що ще цікавого? Моя робота швачки, вона дає мені мінім, мінімальна заробітна плата в мене. чотирнадцять п'ятдесят в, за годину. Чистими можу сказати, що десь виходить це дванадцять доларів за годину. В тиждень у мене зараз чотириста шістдесят один долар виходить чистими. Це за вичетом всіх ем, налогів, там їх три. Це за вичетом, ну, всіх всіх цих податків і за вичетом того, що в мене ще я маю дві страховки, як від роботодавця, частково її оплачує роботодавець, частково оплачую я. Тобто десь п'ятнадцять доларів в тиждень ще плачу я за страховку. Дві страховки, в мене одна страховка – це на окуліст, стоматолог, масажист, ну це все, що, що додаткове. І плюс ще страховка в мене на медикаменти, які випише лікар. Покривається страховка. Я вже там розказувала, що за цей час я ось заказала собі окуляри. Е, В лікаря прийом коштував сто двадцять п'ять доларів, повністю було покриті ці кошти страховкою. І я заказала за двісті чотирнадцять доларів окуляри, і плюс стояла оправа сто тридцять дев'ять, щось таке доларів. Це все покрила страховка моя. Тому, ну, страхова медицина працює в Канаді, те, що я перевірила на собі. Сподіваюся, що десь з вересня я вже піду до стоматолога і буду перевіряти ще й стоматолога, як працює. Ну, якщо так, коротенько. Якщо про роботу, то дивіться, в мене я працюю сорок годин в тиждень, по вісім годин за день. Працюю я з сьомої тридцять до чотирьох часов вечора. У мене є ланч, який тридцять хвилин, і є два брейки по десять хвилин. Два брейки по десять хвилин вони входять в робочий час, і тридцять хвилин в це, ну, вони не входять в робочий час. Тому з сьомої тридцять до чотирьох. Хочу сказати, що робота мені подобається, дуже позитивний колектив. У нас на роботі шестеро українців, які працюють на цій же фабриці. Ну, тому є колектив, є з ким порозмовляти. Дуже позитивно відносяться канадці. Хочу сказати, на мою ломану англійську вони м- реагують. <laughs> Тому, ну, не бійтесь розмовляти. Той, хто приїхав в Канаду, головне не боятись розмовляти. А, ну, вивчимо ми ту англійську, вивчимо. Вчу я кожного дня її, вчу по Duolingo, вчу там трошки ще по різних е, сайтах. Тому, ну, ось так. Якщо про роботу, то хочу сказати, що відпрацювавши вже ось півроку, у нас сімнадцятого числа буде вже відпустка. Два тижні відпустки. Але я вирішила, що раз я пропрацювала тільки півроку, я візьму тільки тиждень відпустки, один тиждень я буду працювати. Мені буде оплачено цей тиждень і буде оплачено тиждень, який я візьму як відпустку. Це оплачуємо відпустка. Тому розкажу, скільки мені заплатили відпускних і як все це відбувається. Ось у нас в п'ятницю на цьому тижні буде останній день, коли фабрика уходить на два тижні, якби основна маса людей буде йти на відпустки, в відпустку буде йти. То в п'ятницю о другій годині, у нас вже нас попередили, буде е, ланч, який е, наш бос закаже для нас всіх, буде ланч, такий святковий ланч, тому що ми йдемо в відпустки. Ну, той, хто буде ще працювати тиждень, він буде працювати далі, але багато людей підуть у відпустки на два тижні. Тому тут це теж приємний такий бонус. Мені дуже подобається працювати на цій фабриці, тому що, ну, в, в, по-перше, люди дуже позитивні. Багато можна в когось запитати щось, завжди, завжди допоможуть. Допомога є. На роботі от допомога мені особисто є, я одна в Канаді, тому допомогу я отримую від канадців. Хочу сказати, що на роботу я йду пішки. Я купила вже електросамокат, я трошки тут катаюсь на електросамокаті, але на роботу я ще ходжу пішки. Ну, не маю такої потреби, тому що ну, ці три кілометри, які я йду на роботу, я зранку просинаюсь, беру з собою ланч і по гарній погоді проходжусь, іду, насолоджуюсь природою, йду через парк, ну, спостерігаю, як косулі тут бігають, вони deer тут дуже вони об'їдають всі цвіти. Тому, ну, якби для мене це позитивне. Так, коли дощ, то ну, не дуже. А з роботи вже мене підвозить канадійка, вона сама визвалась мене підвозити. Я навіть казала, що давай я тобі буду якісь кошти, може, компенсувати бензин. Вона сказала, ні-ні-ні, не, не потрібно, я тут їду, окей, окей. Ось так. Тому, ну, дуже приємно, коли, ну, такі чемні, такі м, позитивні люди. Ну, що ще про роботу? Е, хочу сказати, що м, багато хто запитував мене, чи є вільні місця, та постійно в нас беруть когось, е, зараз беруть з досвідом роботи, тому що у нас почти весь штат набраний, дуже багато <clears throat> різнонаціональний наш штат, який працює на фабриці. І різні різні національності, тому що хочу сказати, що наш бос допомагає і наша професія входить для піара. Допомагає з піаром і якби вона входить в, в той список, який потрібні професії для Канади. Тому багато людей ем, ідуть працювати сюди, щоб мати таку можливість потім подати на постійного резидента. Ну, ось якщо коротенько про роботу.
Якщо про мене, то Канада для мене, мені дуже подобається Канада. Я б дуже хотіла, щоб у нас було так в Україні, як в Канаді. Ну, звісно, що якось трошки по-іншому, тому що і ми інші, і будинки в нас інші, і відношення наше до життя трошки інше. Для мене Канада – це про комфорт. Якщо от вони канадці, то це про комфорт. Вони люблять дуже-дуже комфорт. Все должно бути швидко зроблено і поїдуть відпочивати. Ну, те, що я бачила. Комусь Канада подобається, комусь Канада не подобається. Ну і якщо так, я вже вам розказала про роботу, розказала про медичну страховку, ем, розкажу, розкажу трошки, коротенько-коротенько підведу підсумок і про те, як я знімала житло. Теж є відео, кому буде цікаво, ви можете подивитись це відео. Е, орендувала я житло, у мене дуплекс, тобто півбудинка, якщо по-нашому. У мене дуже гарне приміщення, я хочу сказати. За оренду я плачу тисячу сімдесят доларів, ну тисячу сто воно виходить, плюс комунальне. У мене опалення і все-все-все, що в будинку є, це на елек-, на електрики. Електрика тут доволі дешева. Я вже зиму тут була, якщо сказати про те, що скільки я раз в два місяці платять тут за електрику. І я хочу сказати, що десь чотириста доларів я платила за два місяці, тобто двісті доларів в місяць. Ось зараз літо, ну, подивлюся, бо ще не приходив мені рахунок. І, ну, я сподіваюся, що буде набагато менше. Ну, це якщо так, що трошки про оренду розказала. Ну, а на завершення свого відео я хочу сказати одне. Коли я читаю коментарі, ну, не особ-, не особисто під моїм відео, а в групах про те, що ті, хто виїхав, вони зрадники, і щоб вони і не верталися в Україну, і їх там і не чекають. Я хочу сказати, що всі ми різні, і кожен приймає рішення сам. Бути йому в Україні чи не бути, виїхати чи не виїхати.
Тому, ну, якось це не дуже, м'яко скажу, чемно, коли так кажуть. Е, тому що наші предки, мої діди і баби, бабусі мої, які з двадцяти одного року обидві зосталися після Другої війни, світової війни, зосталися вдовами і прожили все своє життя одна, і мені хтось буде розказувати, вертатись мені в Україну, чи я українка, чи ні. Він хоче забрати моїх предків. Вибачте. Я розумію, емоції киплять. Але давайте будемо чемними та толерантними по відношенню один до одного. Де б не були українці, вони потрібно пам'ятати, ми українці. І це з нами буде назавжди. Тому що наші предки, вони захоронені в Україні. Я коли їхала в Канаду, я розуміла, що мені б хоч дуже хотілося е, попрощатися зі своїми предками. Сходити на могилки до моїх бабусь, до моїх прабабусь. Але російська навала не дала мені цього. Зараз моя Запорізька область знаходиться дуже в тяжкому стані. Дуже тяжкому стані. І я не буду йти в політику і говорити про те, хто винен, чому здали мою Запорізьку область, чому мої люди, мої побратими зараз гинуть, а хтось розказує, кому вертатися, кому не вертатися. Так ось так. Війна не почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вона почалася дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо в когось тільки почалася двадцять четвертого лютого, то подумайте, чому? Вісім років ми робили все, щоб вона не дійшла до вас. Якось так. А перемога буде за Україну. Тому що українці, вони неймовірно щедрі і добрі люди. Але трогати їх не треба.
Вони свого не віддадуть ніколи. Ось на цьому хочу завершити. Тому підписуйтесь, ставте лайки, буде багато чого цікавого. Сподіваюсь, наступне відео буде більш веселе. Передаю вітання з Канади всім своїм друзям, всім, хто дивиться, всім, хто вірить в те, що і одна людина в чужій країні може бути не голодна, мати роботу і мати житло. А душа моя і серце, звісно, вона в Україні. Звісно, вона в Запоріжжі, там, де залишився мій чоловік. Я кожного дня йому телефоную. Як у вас день, у мене ніч, різниця в шість годин. І коли приходить оте сповіщення, що в Запоріжжі падають бомби, перше моє, що я пишу, як ви живі, мої друзі, всім своїм подружкам, своєму чоловіку. Якось так. З вами була Світланка з Канади. Перемоги!